Під час міжнародної паузи ФК «Полісся» зустрілась в товариському матчі із Буковиною. Перший тайм розпочався із традиційного контролю м'яча вовками. Вже на 15-й хвилині господарі поля створили небезпечний момент. Веліфер отримав передачу від Йосифі, проте не зміг реалізувати атаку.
Йосифі накручує м'яч під себе. Подача на дальню стійку. Удар по воротах.
Гравець Буковини Кольцов виконав штрафний удар на 23-й хвилині. Однак голкіпер Полісся Кудрик перевів м'яч у кутовий.
Він подачу. Так, відходить Ян Морговський. Подає Віталій Кольцов. Удар по воротах. Кудрик рятує в цьому моменті.
У другому таймі Бабенко здійснив удар за меж штрафного майданчика, проте поцілити м'яч у ворота не вдалося.
Блокують захисники Буковини, але втрачають знову м'яч. Удар з дальньої відстані по воротах.
Попри намагання обох команд, зустріч провели без голів. Проте того ж дня відігратись за клуб мали можливість гравці команди «Полісся 2» у контрольному матчі з цією ж Буковиною. Але на початку першого тайму гості змогли відкрити рахунок. Голом відзначився Андрійчук.
Ну і шанс тепер на свою атаку швидку не вдалося швидко перейти вперед. Тут помилка. Удар з близької дистанції. М'яч влітає у сітку.
У другому таймі гості не залишили спроб вийти вперед вовкам. Три голи забили гравці Буковини за 10 хвилин.
Ну і зараз дуже хороша атака від Буковини. Лівим флангом атакують Кілевий. Ні, не удар, передача, м'яч влітає у сітку. Удар, м'яч у сітці, 3-0 стає рахунок. Падіння, арбітр дає грати далі. Удар, ой-ой-ой-ой-ой, який курйозний гол зараз.
Наступний товариський матч ФК «Полісся» проведе із Поділлям з Хмельницького 21 березня в рамках підготовки до офіційних матчів.